В цьому місяці я шість разів перетинала російський кордон, тричі була на побаченні з Надією, і в середу ми їхали, все було гаразд, ні в яких базах мене не було, а в четвер вже виникла проблема. Те, що кримінальна справа по мені йде, вони мені шлють на домашню адресу листи, повідомлення, я їх отримую. Я передала в свою чергу через вже свого адвоката Іллі Новікова заяву, що за, спираючись на п'ятдесят першу статтю Конституції Р Ф, свідчити проти себе не буду, і повідомте, будь ласка, коли закінчиться слідство. Він це передав. Ну і от в четвер вони вирішили подати мене в уголовний розыск Російської Федерації. А, тому, коли ми приїхали на кордон вже пізно ввечері, близько дванадцятої, зазвичай буває так, що з нами хочуть поспілкуватися ФСБшники і нас затримають. Консул Трегуб Володимир вийшов запитати, в чому, хто ж з нами хоче поспілкуватись. Коли сказали уголовний розыск Російської Федерації, що мене хочуть затримати, тоді вже ніхто не збирався виходити з автомобіля консульського. Я <clears throat> дуже, ну, надзвичайно вдячна консулам, які правдами і неправдами, трохи блефом відтягнули час. Вони заявили вже ем ве дешникам, які приїхали, капітан там Безрученко Євгеній, який вимагав, щоб я вийшла з машини, і їм треба мене забрати, я в розшуку. Вони сказали, що зараз приїде головний консул, в нього папір, бумага, яка скасовує їхні папірці. Це нам дало трохи більше двох годин. Це я використала для того, щоб зв'язатися з політиками. І, звичайно, в такій ситуації такі речі вирішує політик чи екс-політик Медведчук. І я телефонувала його помічнику, прямого номера не було. Я дуже вдячна Ірині Геращенко, яка вийшла, видзвонила Віктора Володимировича. І всі, всі політики із «Батьківщини», всі підтримували мене. І я вдячна Сергію Власенку, який там слав мотивуючі смс, повідомлення. Тобто, ну, не відчувалося, що залишена людина. Але справді в цій ситуації спрацював, мені здається, найбільше це Медведчук. І до ранку, до десятої консули мене забрали. Тобто ми втратили десь більше чотирьох годин. Це вже було під ранок. Консули повезли назад в Ростов. Головний консул Москаленко Віталій Анатолійович розкішно розібрався з ем ве есниками, капітаном, які вже відразу стали добрішими, спокійнішими. Ну, ми повернулися в Ростов, це чотириста кілометрів, а потім знову назад. Коли вже дали зелений коридор, світло, і сказали їхати швидше, а то ще можуть передумати. Така детективна історія.
Ну, значит, вы, вам сейчас каждый раз возвращаться в Россию будет все сложнее и сложнее.
Ну, не знаю, чи побачимо, поживемо, побачимо. Але ця справа, щоб не використовувати її як саморекламу, нагадує ЗМІ українським людям про Грозний, про справу Карпюка-Клиха і про те, що над ними суд завершуватиметься четвертого травня і будуть дебати. І, на жаль, жоден великий канал не хоче їхати це висвітлювати, незрозуміло чого, ну, з України. Тому я закликаю всіх небайдужих все ж таки туди поїхати, нічого страшного в Грозному немає. І там суд присяжних, і є великі шанси, що хлопці виправдають.
Спасибо.